Усіх вітаю на каналі. Сьогодні продовжуємо марафон наших простих рецептів з гарбузу. І сьогодні будемо смажити гарбуз в соєвому соусі та кунжуті. Перед початком відео, як завжди, прошу вас підписатися на канал та написати декілька слів у коментарях. Це дуже допомагає у розвитку каналу. Дякую. І перше, з чого починається будь-який рецепт з гарбуза, якщо ви купили от такий гарбузик цілий, це розрізати та вичистити його зсередини. Прибираємо насіння та все оце жабуриння, яке розміщається навколо насіння. І вже після цього починаємо різати та використовувати гарбуз в залежності від нашого рецепту. Тож, що нам сьогодні знадобиться? Як завжди, гарбуз, сіль, соєвий соус, кунжут, трішки чорного перцю. У мене я беру 4 перці, теж буде смачно, можете використовувати. Та будь-яка рослинна олія для обсмаження. Я беру оливкову. Тож, повернемося за кілька хвилин, покажу, що треба зробити з гарбузом. Так, для цього рецепту ми нашого гарбузика після очищення отак рубаємо кубиками. Кількість беремо ту, яку плануємо посмажити і з'їсти. Та відправляємося до пательні і плитки. Через 10 хвилин обсмажування ми додаємо трошки перцю. Так, і дивіться, якщо ви, в залежності від того, який соєвий соус ви використовуєте, можете додати трішки солі. Я не буду додавати солі, бо в мене соєвий соус досить, досить солоний. Додаю соєвий соус. Так. І соєвим соусом треба обсмажити ще декілька хвилин. У мене трошки піниться масло, це не дуже добре, але як є. Так, продовжуємо обсмажувати буквально ще 3 хвилини. Все таким чином, щоб наш гарбузик повністю пропитався соєвим соусом. Соєвого соусу використовується десь 25 мл. Ну, загалом дивіться за кількістю вашого гарбузика. Зустрінемось за кілька хвилин. Ось наш гарбузик добре пропитався соєвим соусом і додаємо кунжут. Добряче так додаємо кунжуту і вимикаємо за кілька хвилин, коли температура трошки знизиться, можна куштувати.
Наш гарбуз у соєвому соусі та з кунжутом готовий. Ось так він виглядає у готовому вигляді. Тьмяний колір за рахунок соєвого соусу, не переживайте, він не згорів. На смакові якості це ніяк не впливає. На смак досить з кунжутом, смак дуже цікавий, рекомендую спробувати. Всім приємного апетиту, дякую за перегляд. Якщо пробували цю страву, діліться у коментарях. До нових зустрічей у наступному рецепті.